Вітаміни нам всі потрібні, і е, різні є ресурси для того, щоб отримати, але мені здається, лідером по ним є горіхи. В даному випадку це волоські горіхи. І як їх розколоти вдома без шуму, без молотка, без навіть горіхоколу, який часто ламається, тому що українські горіхи вони бувають міцніші за горіхоколу. Я вже колись ще років десять назад, коли я їх купував, я їх просто ламав. А у кожного з нас в господарстві є простий пристрій, отакий от розводний ключ сантехнічний. Він переставляється. В чому його перевага? В тому, що він ніколи при розмірах горіха не закривається до кінця. Якщо ви візьмете його рукою, він ніколи вам не прищемить ні палець, ні руку, тому що він товщий за нього. Все місце просто-напросто підкладаєте горіх, дуже просто. Щоб у вас не розлетіл, не розлетілись оці шкарлупки по всій кухні. Зажимаєте його рукою, а ми вже знаємо, що в нас рука не прищемиться, тому що до кінця оці губи цього ключа, вони не закриваються. І розколюємо. Все. Ми отримуємо готовий розколотий горіх. Я думаю, що така річ, вона в кожного знайдеться вдома. І вона зручна і для маленьких ручок, і для великих ручок. Ось наш горіх. Багато шуму ви, ну, не почули, і зусилля було мінімальне. Ніяких інших варіантів кращих на цей момент я не знаю. Інженер на хазяйстві.